Пожежі в Португалії стали чудовим підґрунтям для критики влади опозицією та засобами масової інформації. За що ж критикують владу? Лідер опозиційної партії Шега Андре Вентура заявив про кримінальну некомпетентність уряду. Він критикував відсутність превентивних заходів і підготовки, говорячи, уряд ігнорував попередження, не передбачив ситуацію, а тепер країна горить. Люди залишені на милість стихії. За даними ЗМІ, близько 85% пожеж в Португалії мають кримінальне походження. Але менше 20% засуджених реально відбувають покарання. Це спричинило гострі політичні закиди опозиції про занадто м'яке покарання для підпалювачів. Журналіст Жозе Гомес Ферейра висловив думку про те, що в Португалії існує певна індустрія пожеж. Ринок техніки, авіації, обслуговування лісового обладнання процвітає саме завдяки регулярним пожежам. Він зазначає: індустрія пожеж дає комусь заробіток. Якщо їх не було б, цей ринок буквально колапсував би. На всі ці звинувачення прем'єр-міністр Луїш Монтенегро відповідає, що розуміє занепокоєння людей, які потерпіли від пожеж, і наголосив, уряд робить усе можливе. Що ви думаєте з цього приводу? Чи дійсно теперішній португальський уряд бездієвий? Діліться своїми думками в коментарях, а також підписуйтеся, якщо хочете знати більше актуальних новин про Португалію. Мене звати Іриска, обіймаю вас, бережіть себе, чао!